Нововолинський центр професійної освіти провів масовий профорієнтаційний захід «Ярмарок професій» для учнів 9-11 класів загальноосвітніх навчальних закладів Нововолинської громади та їх батьків. У рамках заходу студенти та викладачі презентували робітничі професії, які можна здобути в установі. Дійство проходило на бульварі Шевченка 18 квітня. Провели його до Всеукраїнського тижня професійної освіти.
В рамках проведення тижню професійно-технічної освіти України сьогодні ми вирішили провести ярмарку розпродаж виробів, які виготовляються в майстернях і лабораторіях нашого навчального закладу. Сьогодні всі професії представили свої зразки, вироби, які виготовлені в наших майстернях. Це для того, щоб провести профорієнтаційну роботу, щоб більше містян ознайомилися із нашим закладом, щоб побачили нашу роботу і щоб запросити 9 і 11 клас до нас на навчання.
Нововолинці мали змогу придбати вироби, які власноруч виготовили вихованці Центру професійної освіти. Це прикраси з бісеру, вишиті сорочки та декор на пасхальні кошики. Вторговані кошти спрямують на розвиток навчального закладу та Збройні сили України. Також скуштувати тістечка, іншу випічку, оглянути роботи учнів з професії електрогазозварник, штукатур-лицювальник. Юні перукарі провели майстер-класи зі створення стильних зачісок.
Сьогодні представлені вироби кухарів-кондитерів, кравців-вишивальниць, будівельників, електрогазозварювальників. Всі професії, які є в нашому училищі. Так що запрошуємо в гості до нас.
Захід у центрі міста зацікавив чималу кількість нововолинців. Підходили і діти, і дорослі. Додатково усі отримали інформацію про вступ та перелік професій, які можна освоїти у Нововолинському центрі професійної освіти, про матеріально-технічну базу та переваги навчального закладу.